Всім привіт! Мене звати Юля. В сьогоднішньому відео хочу вам показати свій процес, свою роботу. Взагалі я не планувала це відео, я так собі гадала, що я дошию, а потім покажу цю всю красоту зараз. Ну, але вийшло не так сталося, як гадалось. Це формат А2 від Edelweiss. Отака от схема. Дуже я в неї влюбилась. Я щось там в попередньому відео казала, що мені щось там не подобається. Я забираю свої слова назад. Все мені подобається, особливо підбір, особливо схема. Подивіться, як класно підібраний бісер на ліс. Темно-синіх кольорах, замітьте, не сірі, не чорні. Подивіться. Подивіться, як сніг зроблений п'ятнами. Дуже класна схема. Це атлас, підклеєний, оброблений гарно, бачите, підклеєний флізеліном, але не одним, напевно, 2-4 слої флізеліна. За рахунок того, воно нікуди не їде, нікуди, не туди, не сюди, а навпаки, ніби зжимається. І схемка виходить рівна. Ну, майже. Дуже я задоволена, але життя вносить свої корективи. Моя дитинка з аутизмом вирішила, що мамі треба працювати з Золушкою, і добрався до моїх стратегічних запасів. Ось це, будь ласка, це підбір на вовка. <laughs> Ну, може, не весь, половина, напевно, десь є. Мама плакала, жувала соплі, 2 години повзала по підлозі, це все собирала. Я не знаю, скільки тут, ну, явно не кілограм, до 3 кілограмів бісера. Викидати, звичайно, я це не буду, в мене рука не підніметься. Я вирішила, що я буду перебирати. Вважаю, в міру того, що в Україні війна, і так уже не купиш, як ти його купував. Не знаю, скільки це займе часу. Можливо, не одразу. Ну, бачите, тут із сміттячком, і воно з горішками. Ну, було по всій хаті. Так що так, гроші там тарабанять. Ось чому я їх не дошила. Ні, ну на вовків я однозначно переберу, щоб дошити цих вовків. Так? Ну, мушу то зробити, бо купити, ну, тут 23 пакета бісеру, і це не є дешево. Тут до 1000 підбір, і знову його купувати, ну, слухайте. Так що таке. Так, ну, але вишивати хочеться, в міру того, що нема на нього бісеру, то я собі підібрала пару схем, ну, як ті, що в мене лежали в запасах, що я би хотіла би повишивати, напевно. Вирішила щось таке, знаєте, маленьке. Дивіться, як у мене поситався перший слой. Але це в міру того, що я на руках вишиваю. Нічого страшного в цьому нема, там ще їх штук 3. Так що так.
Вибрала собі я отакі маленькі схеми. Подивлюся, що, дивіться, як ніжна-ніжна. Здається, така є ще в якогось виробника. Чи ВДВ, чи Дана. Це Світарт у мене. Ключ вони не вказують. Габардинчик у них тонюсінький, але я люблю його. Мені подобаються їхні схеми. Вони креативні, в них не такі схеми, як у всіх. Знаєте, що одне то здряпало і пішло, поїхало. Всіх однакове. Я люблю Світарт. Теж від Світварт така от апельсинка. Ну, це такі от дихалочки, я на них кажу. А ця лисичка, це ВДВ. Я би хотіла її почати вишивати, але в ВДВ гарний підбір і не вважаю за потрібне його змінювати, тому в мене нема на неї ще підбору, не знаю, чи буде на неї бісер. Скоріше за що буду замовляти. Дорого, недорого, але вишивати хочеться. Да? Така, дивіться, яка хитра лиска. Так, на оцю схему в мене підбір є. Тут ось є схема в, бачите, в паперовому вигляді. До речі, можна, наприклад, хрестиком. Так. Вона огромна. Я не знаю, чи вона влізе. Це ВДВ олені, олені, не бриті і не голені. Подивіться, я її бачила чи на виставці, чи в когось на відео вишитих, і вона мені дуже сподобалась. Тут частково вишивка, бачите, фон не зашивається. В самому ключі тут 2 чи 3 номера люксових, але я купила їх по 2-3 пачки, тому що хочу, щоб воно було оригінал. Тут я вважаю, що індивідуальність не дорожча. Ну, це так я вважаю, а хтось, можливо, вважає по-іншому. Так, це Наташка від слав'янської традиції. Вірніше, вона Мадлен, але подивіться на неї. Наташка. Губки які, коса. Не знаю, вона мені похожа на Наташку. Подивіться, який друк, як все чітко видно, все габардин такий, знаєте, хороший, не товстенький, не тоненький. Навіть не сподівалася від таку якість. Дуже шкода, що ця фірма закрилася. Я би ще щось у них узяла. Подивіться, яка промальовка, як все чітко. Класна схема. Світарт, Світарт. Що тут у нас? Чорничка, чебуровка, черіки і малинка. Клас. Ну, класна, ярка, насичена, реально така буде супер. На кухню десь, та навіть і не на кухню. Дуже гарно. А, до речі, дивіться, тут уже підбір є. Гляньте, я не бачила. З новинок, молодці.
А ця схема я подарувала, я в попередніх відео, може, ви бачили, у мене там їжак вишитий в такому плану, ну, така сама перша. Я подарувала її старшій сестрі, і скажіть, що? Вона знає, що є ці білки, попросила в мене ще ці білки, то, скоріше за все, що все-таки ця буде перша. Ну, але побачимо. Побачимо, якщо в мене буде на неї бісер, тому що А3 повна зашивка, не так то все просто. З бісером, бісер, самі знаєте, за війни подорожчав два рази, напевно. Ну, не в два рази, але подорожчав добре. І так уже не накупишся, як накупився. Так що так, я маю таку надію, що відео моє вам сподобається. В міру того, що, наприклад, я російських блогерів не дивлюся, вони всі там з мозгами набекрень, навіть не хочу обговорювати це. І після того, що пережила моя родина і що продовжується діятись, я якось від цього, знаєте, абстрагувалася, старалася навіть новини не дивитися. Але після Оленівки, після цієї кастрації, після цього відео, ну неможливо залишитися осторонь, душа болить, це дійсно так. Душа болить за цих людей. Не хочу я затрагувати цю тему, але я дивлюсь українських блогерів, до чого я це веду. Вишивка для душі. Десь вона пропала. Я собі так підозрюю, що бо вона виложувала відео кожен тиждень і її немає. Напевно, вона в окупації, тому що коли в окупації глушиться зв'язок, нема нічого, ні інтернету, ні води, ні зв'язку. Мої рідні це все пройшли, я знаю, про що я говорю. Дай Боже, щоб у неї все було добре, і щоб вона вийшла на зв'язок і виставляла знову своє відео, тому що не вистачає. Я багатьох дивлюсь: Юля Осіння, Архібі з часом дивлюсь, вона там виставляє обзори новинок. Щирі, гарні дівчата, тому нічим не гірші за російських, да й не потрібні вони нам. У нас більший асортимент, у нас більш, ну, щиріші люди, без каміння за цією груддю. У нас люди, які один одного піддержать, а тим більше люди, які вишивають, це творчі люди, тут навіть мови нема. Так що так, пробачте, вирвалося. Не хотіла, ну вирвалося. Всім дякую за перегляд. Па-па!